Найближчі кілька днів погодні умови в області в основному будуть обумовлюватися полем підвищеного атмосферного тиску та проходженням атмосферних фронтів з північного заходу. Очікується одинадцятого квітня без опадів, температурні показники нічні будуть в межах від нуля до п'яти градусів тепла, денні становитимуть дванадцять-сімнадцять градусів тепла. В подальшому очікується більш підвищення температурних показників. Нічні температури будуть в межах від нуля до п'яти градусів тепла, денні температури від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла.
Погода зміниться дванадцятого-тринадцятого квітня. Уже у неділю по обіді варто чекати короткочасні дощі і грози. Надалі температура повітря знизиться. чотирнадцятого квітня в день термометр покаже п'ять-десять тепла, п'ятнадцятого квітня вісім-тринадцять тепла.
Ті погодні умови, які ми спостерігаємо зараз, вони є в межах кліматичної норми. За вчорашню добу середньодобова температура повітря становила шість градусів тепла, і це є кліматична норма для цієї доби. Тому ми можемо сказати, що ті погодні умови, які ми спостерігаємо в останні дні, вони є типовими для квітня місяця для Тернопільщини.